Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці "Витоки Магії". У минулій серії ми почали покращувати книгу заклинань, тим самим почали вивчати мод Ars Nouveau. Тепер ми продовжуємо книгу заклинань покращувати та зробимо більше гліфів йому. А можливо, навіть зробимо книгу заклинань другого рівня. Але для цього у нас в цілому вже все готово, окрім жезл Блейза. Жезл Блейза, наскільки я пам'ятаю, немає, але можливо є. Так, є. Ви спитаєте, звідки, тому що я не ходив ще у пекло, звідки воно в мене є. А я скажу вам, що є такий данж, у якому вони зустрічаються. Тому в цілому можна відразу зробити другого рівня книгу, тому що з другим рівнем нам відкриваються гліфи другого рівня. Тим самим ми зможемо робити ефекти краще. Добре, не зробимо, тому що ще треба кварцовий блок. Кварцового блока в нас немає. В цілому ми могли б і створити портал у пекло, зайти туди, якщо нам повезе, то відразу знайти кварц. Але, напевно, ми зробимо це у наступних серіях, і ми дійсно підготовимось до пекла, і будемо вже ми там себе відчувати комфортно, а не як ми зараз зайдемо, нас буде зашкалювати температура, і ми просто там не зможемо протриматися і півхвилини. Що ж, які ми гліфи будемо створювати? Напевно, я ось підготовив зараз всього 5 гліфів, але ми можемо підготовити ще більше. Давайте почнемо з першого гліф запалювання. Елемент вогню. Запалювання, скоріш всього, це просто буду запалювати ворогів. А в цілому нам це і треба. Так що давайте подивимося, як зробити кресало та чарівна глина. Чарівна глина в мене повинна бути, та кресало теж. З'ясовується, що в мене залишилось тільки одне джерело джему, чарівну глину. Давайте все ж таки подивимось, на що її краще потратити спочатку. Все одно ми будемо ще більше робити, але треба ще буде збігати у шахту. Ну, давайте зробимо. Мені дуже цікаво, що це таке гліф підпорядкування. Ну, але давайте все ж таки по порядку зробимо та зробимо гліф запалювання. Ось у мене є кресало, але тут не вистачає одної місцевості до повної її ремонтування повного. Ну, але давайте спробуємо. Ой, боже, я злякався його. Ну добре, давайте спробуємо. Можливо, навіть якщо ось тут не вистачає міцності, він все одно буде працювати. Так, тут у нас 2%, тут у нас 26%. Давайте біля нього поставимо глину та Кресало. О, працює. Тобто можна міцність, навіть, я так зрозумів, якщо буде одна міцність залишатись, то все одно ми зможемо зробити гліф. Гліф запалювання. Ну, давайте спочатку відразу його активуємо. Все, типу, розблокувалось. І так, давайте зайдемо сюди. Знову ж таки, ну, давайте 10-й виберемо. Ось тепер є займання. Чому воно тут підписується як займання? Це, напевно, я щось наплутав і його підписав як займання. Ну, добре. Ну, давайте снаряд тоді, займання. Та й в цілому поки що все. Давайте спробуємо так. І на якомусь дереві чи на... А, ну, давайте на траві. О, все. У нас є вогонь. Я так зрозумів, його можна ще використовувати на шкоді. Тобто ми беремо снаряд, шкоду, займання, ось так зробимо. І тепер знайдемо якогось моба. Ось свинка, ми ось так робимо, так він підпалюється, він получає урон. Все шикарно. А для наступних гліфів мені вже потрібен буде джерело джем. Тому, ну, це тільки у шахту знову. Можливо, треба буде якусь серію зробити чисто по шахті, тому що мені постійно щось не хватає. Я от зараз джем тут знайшов, і мені стало цікаво, чи можна його подвоїти. Є гліф, який називається гліф удачі. Він зробиться з кролячої лапки та чудова глина, тобто глина другого рівня. В цілому тут нічого такого складного, кроляча лапка трохи складно, але я знаю, де є пустеля, так що все нормально. Але є один великий нюанс, тут треба гліф рівня другого рівня, тобто він гліф другого рівня, тому треба книгу заклинань другого рівня. Тому поки що без вдачі копаємо. Ну, але можливо потім. Тож, по ідеї, я тепер ось цю гоберову руду зможу ламати. Вона ламається з діамантового кайла і вище, але у нас тепер є книга заклинань, у якого є посилення. І тепер, по ідеї, руйнування плюс посилення. І так ми тепер можемо її ламати. 4 штуки, а з нього вже можна зробити гобер-глоб. А з нього можна зробити різну фігню. До речі, насіння гоберу, напевно, з нього ми зможемо вирощувати цей цю руду. Глоберовий злиток, до речі, в нього такий крафт складний. Персонал урожаю збирає зрілі врожаї навколо плеєра. Площа впливу 12 на 12 всього. Ну, тут все не так цікаво, мені більше цікаво, що це таке за глоберовий злиток. Що з нього можна зробити? З нього можна зробити, ага, ну, сокиру, броню і все таке. Нічого цікавого. Пластини для ремонту. А, це для ремонту броні. Так, у нього і броня непогана, я хочу сказати. А ще в нього є ось такий прикольний бонус. По-перше, бонус до повного комплекту захист від отрути. По-друге, шолом, повільне автоматичне подавання та дихання водою. Нагрудник немає, і наголінники відсутнє пошкоджень при падінні. А тепер ми можемо зробити цілих 6 чарівної глини. Тобто ось так ми робимо все, 6 штук готово. Далі мені дуже цікаво, що це таке гліф підпорядкування. Треба всього того кам'яніла натисна плита. Це робимо скам'янілу натисну плиту. Та й все в цілому, ми вже можемо робити новий гліф. Йдемо сюди. Ось наш гліф прес, скільки 27% ще заповнилось. Тут 2 і там, напевно, теж нічого. А, ні, 66. Багато. Все, сюди додаємо глину. До речі, а, ні, нормально. Тепер скам'янілу плиту цю. І виходить в нас ось такий гліф. Активуємо його. І тепер дивимося, що він буде давати нам. Ну, давайте оце все приберемо підкорення. Ось, тепер повністю показує. Націлює заклинання на блок під гравцем. А, серйозно? І це все? Тобто. Ой. Зламав щось. Тобто, якщо ми виберемо підкорення, якесь, я навіть не знаю, займання чи руйнування, давайте, ну, припустимо ось це. Далі. Виберемо. Нічого не діє, а якщо руйнування, то. Ага, зрозумів. Нічого цікавого. От гліф крафта я знайшов. Мені здається, воно буде дуже зручним. Давайте його знову ж таки зробимо, цей гліф. Тобто ми не будемо бігати по верстак, просто натиснули і він вже готовий, якби. Все, робимо.
Оп. Знову ж таки, активуємо його і тестуємо. Крафт. Ну, виходить, просто крафт треба. Заклинання не починається з гліфа форми. Ну, добре, тоді, напевно, треба собі і крафт. Так, все, я ось так можу зробити, і в мене вже верстак буде. А тут буде показуватись як ось така піктограма. Все чудово. Ще мені цікаво, що це за гліф пастки, але для цього нам треба павутиння. Це павутиння теж готово, тепер чарівна глина знову і знову павутиння. Здається, що поблизу немає достатньої кількості джерел. Ага, 9%. Активуємо та перевіряємо. Давайте ось це вже закриємо. Пастка. Ну, давайте спробуємо дотик, пастка створити. Що буде? Ага. Нічого. Так, ну добре. Зупиняє сутності від руху та стрибків. Трива цього. Ага, а як взагалі буде показуватися, що. А ну, а давайте на собі це провіримо. Ось собі, пастка. Ага, ось так. У пастці. І я нічого не можу робити. Так, а я так зрозумів, воно просто так само, як і шкода працює. Тобто ми, наприклад, снаряд, пастка створюємо і йдемо до якогось моба, і він просто не зможе нічого мені зробити. Якщо знову давайте на свині цієї. І так ось вона почала навіть трястись ніби, і на неї наклався цей ефект. Гліф покликаного жеребця. Теж цікаво, типу, напевно, воно викликає коня якогось. І все. Ось. Знову відкриваємо його та давайте спробуємо. Так, де в нас ось покликаного жеребця? Напевно, на собі покликаного жеребця і. Ага, ось. Друзі назавжди навіть. І я так зрозумів, він в мене. Ага, і він ось хвороба виклику. 15 секунд залишилось, він десь 30 секунд, напевно, буде. І ось такий я швидкий буду. До речі, дуже зручно. А, стоп. Викликаний кінь, він досі тут. До речі, я замітив, що з цим ефектом я просто не міг бігати. Зараз я можу бігати, і кінь на місці. Тобто виходить, що цей кінь, він тепер назавжди у мене. А якщо я, наприклад, знову це активую, то він. Заспавнить ще одного. Тоді це Тоді це баг. Точніше, ой, баг кажу. Точніше, це дюп. Тобто, раз, два кінь. Ось це да. І що мені робити з цими двома кіньми? Ну, хай вони поки що тут будуть. Ну, до речі, мені не подобається, що я ось так можу дюпати. Ну, навіть не те, що дюпати, воно просто буде заважати, що вони постійно тут. А так було б цікаво, що на 30 секунд в тебе якийсь викликаний кінь, і, ну, взагалі було б класно. Ну, давайте ще когось зробимо. Все, я із цих вибрав два гліфа. Перший гліф — це гліф затримки, та другий гліф урожаю. Не знаю, навіщо мені, до речі, гліф урожаю. Я так зрозумів, він, напевно, буде працювати як кісткове борошно. Ну, давайте, напевно, так, щось інше виберемо. Наприклад. Ну, навіть <laughs> давайте просто гліф запуску. Хоча для цього треба кроляча шкура. Не хочеться її вибивати. Давайте тоді розвіювання, якщо тут відро молока, то це просто ефект розвіюється. Давайте тоді зробимо гліф водної стихії, тим більше у нас все є. Тобто, ну, сира тріска в нас є, зараз ще зроблю редстоуновий повторювач. Так, всі інгредієнти готові. Давайте чарівну глину засовуємо туди, також сиру тріску спочатку. Це в нас буде водний гліф, чи якось так він називається. Гліф водної стихії. І також давайте відразу зробимо цей гліф. Гліф це, я навіть не пам'ятаю, як він називається, наче він називається... А я навіть не пам'ятаю, давайте просто подивимося. А, гліф затримки. Так, ну давайте спочатку гліф водної стихії спробуємо. Візьмемо цю книгу. Так, ну, водної стихії, напевно, давайте на себе водне і... Ага, водяне дихання. Ну, можливо, колись знадобиться, не знаю. Поки що, напевно, ні. Було б цікавіше, якщо б крім водяного дихання, мені ще накладувалось ефект дельфіна. Ну, добре. Також гліф затримки. Давайте гліф затримки на себе, ну, не знаю, давайте на себе поки що. Щось тут дуже велике в затримки. Ну, давайте поки що не будемо читати і просто на себе зробимо. Хоп. Нічого не відбувається, напевно. Хоча затримка, можливо, щось затримується, я не знаю. Хоп, хоп, не знаю. Але давайте, може, не на себе, а на снаряд. Ага. Тільки ще б когось знайти, щоб провірити це. Ну, свинка, ти знову підпала під руку. Угу. Стоп. Нічого не виходить, так?
І вона навіть не. Ну, взагалі нічого. Добре, давайте прочитаємо, що воно дає. А, це, коротше, ну, давайте я прочитаю. Затримує вирішення ефектів, розміщене праворуч від цього заклинання на кілька моментів. Тобто, якщо ось затримка, потім, наприклад, ми. Ну, давайте руйнування виберемо, то якщо ми ось захочемо ось це зламати, то ось так воно буде. Тобто декілька секунд просто чекає. Не знаю, навіщо мені навіть це знадобиться, але ну добре, хай буде. На цьому ми будемо закінчувати. Багато всього ми не зробили за цю серію, але ми спробували нові гліфи. Навіть я, напевно, зараз щось поналаштовую, під себе все поставлю, і вже буде мені зручніше. Я сподіваюся, вам сподобалася серія. Ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.